Номер чотириста вісімдесят, сторінка сто десять. Скільки різних трицифрових чисел можна написати цифрами? Перший, два, п'ять і п'ять. Для визначення першого пункту давайте скористаємося деревом можливих варіантів. Від кореня дерева будуємо дві, дві гілки. Тому що в нас на першому місці може стояти число два або число п'ять. Цифра два або цифра п'ять. Після цифри два може стояти тільки цифра п'ять. А після цифри п'ять може стояти цифра п'ять або цифра два, тому що її ще тут не використали. Цифра п'ять або цифра два. Дивимось, у першому випадку після двійки може стояти тільки п'ятірка, тому що залишається дві п'ятірки. два, п'ять і після п'ятірки цієї може стояти ще одна п'ятірка. У другій гілці дивимося п'ять, після п'яти п'ять, значить залишається цифра два. А тут п'ять, два і залишається цифра п'ять. Тобто можливе три варіанти чисел. Це двісті п'ятдесят п'ять, це п'ятсот п'ятдесят два і це п'ятсот двадцять п'ять. Друге число, другий набір цифр нуль, один і вісім. Можемо так само скористатися деревом можливих варіантів, а можемо розглянути е, наступним чином, що на першому місці може стояти одне із двох чисел. Це число Або один, або вісім. нуль не може стояти на першому місці. Тому ми маємо два. За правилом добутку перший елемент можна вибрати двома способами. Другий елемент, у нас всього залишається два елементи теж тільки двома способами. І третій той, який залишається один. Тобто, за правилом добутку маємо чотири можливих варіанти. Можемо перевірити також дерево можливих варіантів. Для цього на перше місце ми можемо поставити або один, або вісім. Або один, або вісім. один, вісім. На друге місце ми можемо поставити, після одинички може бути або нуль, або вісім. Або нуль, або вісім. Після вісьмірки може бути або нуль, або один. один, нуль залишається цифра вісім. один, вісім залишається цифра нуль. вісім, нуль, один. вісім, один, нуль. У нас є чотири числа. Це сто вісім, сто вісімдесят, вісімсот один і вісімсот десять.